Наступні 2 дні погода в Хмельницькій області майже нічим не вирізнятиметься від попередніх тижнів. А ось вже у неділю синоптична ситуація зміниться. Вночі 29 вересня буде невелика хмарність та без опадів, а температура повітря коливатиметься в межах 10-12 градусів вище нуля. Вдень у п'ятницю також опадів не прогнозують. Повітря ж прогріється до 22-24 градусів тепла. У суботу 30 вересня нічна температура повітря становитиме 13-15 градусів з позначкою плюс. День має бути з мінливою хмарністю та теплим повітрям. Прогнозують плюс 24, плюс 26 градусів за Цельсієм. Вже у неділю вересень передасть осінню естафету жовтню. Прийде атмосферний фронт з дощами та похолоданням. Вночі прогнозують 12-14 градусів тепла та короткочасний дощ. А вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах 17-19 градусів вище нуля. Щодо опадів, то вони можливі у першій половині дня в центральній та південній частинах Хмельниччини. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.